Вітаю вас, мої цікаві та допитливі малятка! З вами ваша улюблена програма ТІВІ Абетка, і мене звуть Олеся Гайова. А поруч зі мною знаходяться мої помічники Анастасія і Жора. Привіталися, так? Так, молодці. Зараз ми пригадаємо, яку букву ми вивчали минулого разу. А в цьому мені допоможе ось така подушка. Дивіться, як це виглядає. На що схожа? Б, так, схожа на літеру Б.
Б.
Молодці. Ви мої розумнички. А сьогодні ви зараз дізнаєтесь самі, яку букву ми будемо вивчати. Але спочатку вам потрібно відгадати віршик. Слухайте уважно. Стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті і живе. Всім нам потрібна буква Так, молодці!
В.
Бачите, які вони розумнички? Я впевнена, що ви також в мене розумнички. Так, ось так виглядає літера В. Зараз давайте зробимо літеру В самостійно. В нас є дві пательні і дві тарілочки. Допоможіть мені, будь ласка. Допоможіть? Як ви вважаєте, як потрібно зробити? Давайте. Давайте бадьоріше. Так, правильно, дивись. І в тебе дуже правильно. А давайте згадаємо, які в нас є предмети, що починаються з літери В. Наприклад, ми любимо дивитися куди?
Вікон.
Правильно. І ось у нас стоїть будиночок такий іграшковий, і в нього є теж що?
Вікон.
Віконце, правильно. А ось в нас є що?
Відерко.
Так, це відерце. А у відерці гарні-гарні квіти. А з квітів ми робимо що з вами? Що ми з вами робимо з квітів?
Віно. Віно.
Так, ми з квітів робимо вінок. Ви вірно все кажете. Любі малята, я нагадую вам, що сьогодні ми знайомимося з літерою В. У букві В, напевно, вата, бо ця буква товстувата. Вам так не здається?
Здається.
Здається. Я теж так думаю. Зараз я вам пропоную зробити В товстенькою і пухкенькою. В мене є ось така вата, дивовата. І ось для вас є такі вирізані з тканини у формі літери В. І ми зараз дивіться, що ми робимо. Ми беремо вату, беріть кожен собі, так, і ти бери собі, так, ось так. І зараз я вам покажу, як зробити її пухкенькою і товстенькою, як у віршику. Ми у отвір, так, ми пхаємо туди вату. Давай, давай. Тобі допомогти? Ой, дивись, Анастасія сама впоралася. Ось туди, спочатку давай далі. Так. Так. Давайте я спробую. Мені здається, що в мене не вийде.
Думаю, надо попытаться.
Давай, давай, давай спробуємо. Я теж на це згодна. Що це таке?
В мене готово.
О, молодець! Покажи глядачам, яка в тебе вийшла літера В. Покажи. Молодчинка, бачите? І ось така, так, ти вже? Давай покажемо. Ось така літера В в нас вийшла. Я впевнена, що ви теж можете це зробити. Це дуже-дуже просто, правильно?
Так.
Правильно. Літера В дуже часто лунає у назвах наших улюблених казкових героїв. Ви любите мультики?
Так.
Я теж, наприклад, дуже-дуже люблю мультики. Ось, знаєте, хто до нас завітав сьогодні? Не повірите, до нас завітав?
Во.
Так, вовк. Ще до нас завітав великий-великий ведмідь.
Медвідь.
Правильно, з мультику Маша і ведмідь. Ось в нас хто є. Це з такого космічного мультику Валлі. І зараз ми підійшли до найсмачнішої частини нашої гри. І щоб зараз вона відбулася, в мене є ще більше для вас винограду. Ви любите виноград?
Так.
Так, ось я вас за ваші старання і пригощаю. Пригощайтеся. А наших малих глядачів я запрошую подивитися смачний-присмачний мультик. Давайте кажемо до побачення їм. Давайте, до побачення!
Так.